Путін зустрівся у Пекіні з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Кремль опублікував відео, де Сі Цзіньпін та його дружина Пен Лі Юань зустріли голів делегації у будинку народних зборів, де проходить третій міжнародний форум «Один пояс, один шлях». Під час зустрічі диктатор помітно шкутильгав на праву ногу, нервував, нервово поправляв манжети. Під час спільної фотозйомки голова держави-терориста стискав кулаки, тоді як китайський лідер стояв із розслабленими руками. Також у Пекіні російський диктатор мав зустріч з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Лідери країн обговорили постачання газу, нафти та питання ядерної енергетики. А водночас Орбан цинічно заявив, що Угорщина ніколи не хотіла протистояти Росії, а навпаки, метою Угорщини було налагодити та розширити контакти. Нагадаємо, для Володимира Путіна поїздка до Китаю – другий закордонний візит після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Сам візит став несподіванкою, бо про нього ніхто не знав напередодні, вважає політолог-міжнародник Микола Волховський. На його думку, цілком ймовірно, що під час візиту Путін намагатиметься домовитися про постачання зброї з Китаю до Росії.